Мир вам, дорогенькі! Вирішила поділитися візеруночком для сумочки. Як на мене, досить красивий. Маємо досить таки щільний результат, а в'яжеться дуже просто, простими стовпчиками без накиду. Хто вміє робити стовпчики без накиду, знає, що класично ми їх в'яжемо за оці дві петельки, пров'язуємо стовпчик без накиду. В даному варіанті ми ці дві петелечки не рухаємо, вони в нас будуть за основу косички. А в'яжемо за оцю ниточку, яка позаду. Ось сюди вставляємо гачок, і з неї витягуємо ниточку і протягуємо стовпчик без накиду. Їх лишаємо ось сюди, зізаду, ось за цю ниточку вставляємо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. За цю ниточку і стовпчик без накиду. В'яжеться просто по спіралі, рядочок за рядочком, швидко. І маємо ось такий щільний результат, щільний і красивий. Завершувати верх я буду точно так само, просто буду брати за оцю ниточку задню, так як я робила, але в'язати не стовпчик без накиду, а прості от такі з'єднувальні петельки, і воно мені зробить такий гарний закінчений рядочок, гарний верх. Ось так воно буде виглядати. Ну, результат я ще вам покажу. Дякую за перегляд, мир вам!